Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися, будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. На сьогодні, малята, чекає дуже цікаве заняття. А про що воно, зможете дізнатись, коли послухаєте загадку. Ось слухайте уважно. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн, корт. Об'єднало слово. Так, гадаю, здогадались. Слово спорт. Наша розмова піде про спорт. Малята, сьогодні до нас на заняття завітала Тетянка, наша подружка. Вона дуже любить займатися спортом і хоче вас багато чому навчити і розповісти багато всього цікавого.
Добрий день, друзі! Добрий день!
Добрий день!
Я останнім часом познайомилася з багатьма видами спорту і з різними спортивними іграми. І хочу сьогодні з вами пограти і з'ясувати, чи ви їх знаєте.
Ой, наші малята багато чого знають, так, діти?
А ще я дізналась, що є літні та зимові види спорту, в залежності від пори року. Давайте з вами пограємо в гру дидактичну «Назви спортсмена». Бігає на лижах хто?
Так, малята, гадаю, ви здогадались, це лижник. А тепер, Тетянка, скажи нам, а хто забиває шайбу?
Шайбу забиває хокеїст, так, діти? А їздить на ковзанах хто?
На ковзанах їздить фігуріст.
А хто плаває на швидкість в басейнах?
В басейнах плаває плавець.
Вірно. А відбиває ракеткою м'ячик?
Ракеткою м'ячик відбиває тенісист.
Також вірно.
А хто рухає стрічкою?
Ой, я гадаю, я гадаю, малята здогадали, що стрічкою рухає гімнастка.
Так, усе вірно, друзі. А ви знаєте, що одним видом спорту можуть займатися як чоловіки та жінки? Тож пропоную наступну гру пограти і назвати спортсмена він або вона.
Добре, тож розпочнемо. Розпочнемо, малята. Якщо плавець,
Це він, а вона плавчиня.
тенісист,
А вона тенісистка,
футболіст,
футболістка,
боксер,
боксерка,
фігурист,
фігуристка,
гімнаст,
гімнастка,
волейболист.
волейболістка. Бачите, друзі, одним і тим видом спорту можуть займатися і жінки, і чоловіки. А зараз я пропоную пограти в гру, що потрібно для спортсмена.
Тож давай, Тетянка, пограємо. Малята, ви пам'ятаєте, що кожному спортсмену в його спортивних змаганнях потрібен якийсь інвентар. Але коли ми будемо грати, пам'ятайте, відповідати треба повними реченнями. Добре, мої друзі? Тож починаємо.
Я хокеїст. Мені потрібні ковзани, форма, шлем, ключка та шайба.
Ось скільки всього потрібно хокеїсту. А я гімнастка. Мені потрібна форма, стрічка, м'ячик.
Теж багато всього для гімнастки потрібно. Наступний спортсмен. Я футболіст. Мені потрібна форма, футбольний м'яч та буци. Буци – це спеціальний, е, спеціальне взуття для футболістів.
Добре, тож далі граємо. Я тенісистка. Що, малята, мені потрібно? Мені потрібна форма, тенісна ракетка і м'ячик.
Я боксер. Мені також потрібна форма, спортивне взуття та боксерські рукавиці.
Я лижник. Мені потрібні лижі, форма, шапочка, спеціальне взуття.
Ой, ми з вами пригадали, скільки всього необхідно для того, щоб займатися спортом.
А ви з дітками знаєте, з чого зроблений спортивний інвентар?
Гадаю, я знаю, малята здогадуються, що він зроблений.
Тож давайте зіграємо та дізнаємось, чи правильно ви це знаєте. Якщо м'яч зроблений з гуми, то він який?
Гумовий.
Вірно. А ключка із дерева, якщо зроблена, то вона яка?
Яка ж вона, малята? Вона дерев'яна.
Вірно також. А стрічка із атласу для гімнастки зроблена, то вона яка?
Стрічка атласна.
Також вірно. А шпага для фехтування зроблена з металу, то вона яка?
Гадаю, всі здогадалися. Металева.
А якщо рукавиці із шкіри, то які вони?
Шкіряні.
Вірно. А якщо окуляри із пластмаси, то вони які?
Малята, ну я гадаю, всі знають. Пластмасові.
Також вірно, ви все правильно відгадали. Малята, а я хотіла ще вам розповісти, що є індивідуальні види спорту та командні. Індивідуальні – це тоді, коли спортсмен сам змагається, а командні – це коли командою, гуртом. І я пропоную вам і вам з нами пограти в гру, де ми будемо розрізняти, де командна гра, а де індивідуальна. І коли ми будемо називати якийсь вид спорту командний, ми будемо тупати ніжками. А якщо індивідуальний, де спортсмен сам, то хлопати в долоньки. Добре?
Що ж, малята, будемо уважними і давайте дружно пограємо з Тетянкою і трішки відпочинемо.
Хокей.
О, тупаємо ніжками дружно. А якщо фігурне катання?
А якщо біг на лижах?
Баскетбол,
Бокс.
футбол,
Естафета з бігу.
волейбол. Ось ми трошечки пограли і розм'ялися разом з Тетянкою. Тож продовжуємо далі.
Спорт – це здоров'я, Тетянка. І ми з дітьми знаємо багато прислів'їв та приказок про спорт та здоров'я. А ти знаєш які-небудь?
Так, я знаю і досить багато.
Яка ти молодець! Тож давай ми з тобою зараз проведемо такі змагання. Ти будеш називати якесь прислів'я або приказку, і я.
Ой, я згодна, я таке люблю.
Малята, ви теж згадуйте прислів'я приказки про спорт, про здоров'я. І всі дружно будемо змагатися.
І позмагайтесь з нами.
З фізкультурою дружити, здоровим жити.
Ой, і таку я знаю, а ви послухайте мою. Якщо хочеш здоров'я мати, треба раненько вставати.
Гарно. Рухайся більше, проживеш довше.
Влучно сказано. Рух – це здоров'я, рух – це життя.
Гарно. В здоровому тілі здоровий дух.
Хто здоровий, той і молодий.
Які гарні прислів'я та приказки ми пригадали з вами, малята, зараз про спорт та здоров'я.
Дітки, мені так сподобалось з вами грати, але вже мені час на тренування бігти.
Що ж, Тетянко, ми такі задоволені, що ти до нас завітала, ми стільки всього пригадали, тож бажаємо тобі гарних перемог.
Дякую, до побачення!
До побачення. Малята, ось і скінчилося наше заняття. Скільки всього цікавого ми сьогодні пригадали про спорт, про здоров'я. Ми з вами пригадали приказки і прислів'я. Гадаю, ви все це переглянете дружно ще раз і надішлете приказки та прислів'я, які ви знаєте. Тому зараз до побачення, до нових зустрічей!